життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути. Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перипетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з невіри і відчаю дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього. Отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне, якби ви готувалися перед тим, як відправитися туди, де ви ще не були. Як і більшість людей, ви спочатку знайдете мапу? Ви вивчили б її, зробили позначки і ознайомилися б з ландшафтом. А потім знайшли всю явну інформацію в інтернеті, і навіть прочитали б історії тих, хто вже пройшов цей шлях. А з чого ви почнете, якщо стикаєтеся з новим випробовуванням у вашому духовному житті? Я Девід Джерема, і сьогодні я в продовженні серії Все необхідне покажу вам, куди потрібно згорнути при зустрічі із випробовуваннями. Бог дав нам мапу, путівник, який дасть нам напрямок і історію тих, хто пройшов перед нами по тому шляху віри. Але якщо ми не присвятимо час на вивчення шляху, ми можемо заблукати. Відкрити для себе знання, які допоможуть вам зорієнтуватися на вашому шляху віри в сьогоднішній проповіді під назвою Орієнтир в розумі. Отже, ми проносимося через Сполучені Штати в нью йорк Сіті, в Аплрум, в Джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. І ми продовжуємо разом із вами серію все необхідне читаючи друге Петра, просто неможливо не помітити, що Петро ставить наголос на пізнанні. Петро починає і закінчує свою книгу, відзначаючи, що ми повинні шукати у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання. цікаво, що у другому Петра багато говориться про пізнання. Наприклад, в першому розділі другому вірші Петро пише Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні три глави пізніше в одному з віршів, які я пам'ятаю ще з дитинства, і це один із знаменитих віршів другого Петра. Говориться, але щоб зростати в благодаті, пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, з пізнання він починає своє послання, і закликом до пізнання він його закінчує. а Між ними ми знаходимося. Ще віршів віршів пізнання. при цьому в цьому посланні всього три глави. Отже, знання дійсно важливі для Петра. Він знає, що важливо, щоб ми знали те, що знаємо, тому що ми живемо у той час, коли багато людей у церквах кажуть, ти можеш зростати лише через переживання. Я чув, що деякі прищеплюють людям наступне. Вимкніть свій розум, нехай твої емоції візьмуть верх. Живи моментом, нехай дух все контролює. Люди раптом прийшли до думки, що за невіглавство видають премію. Звідки, взагалі, такі думки? Петро каже: Я хочу, щоб ви щось зрозуміли. Ви повинні точно знати, що знаєте. Вам потрібно дещо знати. пам'ятаєте римського імператора Нерона. Петро каже, що для того, щоб вижити, потрібно знати, що ви знаєте. Коли Ісуса запитали, яка найбільша заповідь, він сказав, люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Чи замислювалися ви про те, як любити Бога своїм розумом, як використовувати свій розум, щоб зростати в пізнанні Його. Тому Господь велить вам показувати у вашій чесноті. Розсудливість це включає три рішення. Ось перше, яке ви приймаєте щодо господа, я піду за тобою. Коли Петро писав це послання, будь-який учень завжди мав наставника. У нього не було класу. Він просто всюди слідкував за своїм наставником. Як, наприклад, Сократ та інші вчителі давнини. Вони були вчителями, але у них не було класів. їх клас був скрізь, куди вони йшли. А їхні учні просто йшли за ними як маленький загін. Студенти навчалися завдяки взаємодії між ними. Саме так ісус навчався. А своїх учнів у нього ніколи не було класу, де він збирав би учнів, і говорив: А зараз ми будемо вивчати богослов'я нового заповіту. Він просто навчав їх щодня всьому, що робив сам, і це те про що говорить Петро. Якщо ви хочете бути учнем Ісуса, ви повинні слідкувати за ним. Ви не можете стати послідовником Ісуса, якщо не встанете за ним, якщо не приймете рішення довіритися йому і не скажете словами зі старого приспіву. Я вирішив слідкувати за Ісусом. Знаєте, існує багато способів навчити людей Євангелії та безліч різних ідей щодо того, як закликати людину стати християнином. І сьогодні багато хто говорить про те, що саме відбувається, коли людина стає християнином. Але я звузив це в своєму розумі до однієї простої істини. Якби я сьогодні звернувся до вас у церкві Тіньової гори, я збираюся поговорити з вами про це наприкінці служіння. Я збираюся. Запросити вас звернутися до Ісуса, ось що я вам скажу: сьогодні у вас є можливість прийняти рішення. Ось що це Це рішення. Ви кажете, як мені стати християнином? Прийміть рішення у своєму серці. Тож я прошу вас сьогодні прийняти рішення піти за Ісусом і сказати: відтепер я буду слідкувати за Ісусом Христом. Я збираюся запросити Його в своє життя і попросити Його взяти під контроль моє життя і пробачити мій гріх. Ось що значить бути християнином. Це по суті означає бути послідовником Ісуса Христа. Іноді в нашій культурі ми називаємо себе послідовниками Христа. Ось що значить почати свій шлях пізнання Ісуса Христа. І коли це станеться, коли ви вирішите слідкувати за Христом, вам потрібно буде зробити кілька речей. по перше, вам потрібно залишити берег і піти туди, де Спаситель. Чи знаєте ви, що багато християн думають, що у всьому світі є лише 12 учнів? І оскільки юдей Скаріот був зрадником, то мінус один Але справа в тому, що слово учень було загальним терміном для послідовників Христа у ранній церкві. Якщо ви християнин, вас називали учнем. Насправді слово учень використовується у книзі «Ідії» 30 разів для опису людей, які стали християнами у своєму житті. І саме слово «християнин», що означає такий як Христос, з'явилося тільки через деякий час. Дії 1126 і в Антіохії, найперш християнами, названо учнів. Тобто, до того як був прийнятий термін християни, вони всі були учнями. І якщо ви сьогодні християнин, ви учені Ісуса Христа. У новому заповіті слова учені християнин синоніми. Уявіть, що вас запитали, куди ви ходите до церкви і яку віру ви сповідуєте, і ви відповідаєте, я учень Господа Ісуса Христа. На вас би подивилися, закотивши очі, цей хлопець трохи не в собі. Сприймаєте це як комплімент? Легко сказати я християнин, але що, якщо ви скажете я учень? у новому заповіті слово учень буквально означає пізнає, ось що означає це слово у стародавньому світі. Деякі рабини, вчителі чи філософи, запрошували людей слідкувати за ними, і ці люди стали учнями. Вони стали учнями цієї людини. Вони буквально слідкували за вчителями з місця на місце, щоб дізнатися їх і їх спосіб мислення. Тобто вони намагалися вібрати їх знання. Вони були учнями. Вони були тими, хто пізнає. Хто, Як не Петро прекрасно знав про це. Він не забув того дня, коли Ісус перше прийшов до свого міста Капернаум. Це невелике рибальське село. Приїжджаючи в Ізраїль, я завжди туди їжджу. На південному березі озера Ісус покликав Петра і сказав, як приходив вже він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів Симона, що зветься Петром та Андріє, його брата. Що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них, ідіть за мною. Я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Вони пішли за ним вулицями Капернауму, коли він зцілював хворих і проповідував царство. Вони йшли за ним по пагорбах, де він розмовляв з людьми, і наситив натовп. Вони йшли за ним у човнах, кинутих вітром, у будинках повних грішників. Вони пішли за ним до синагог, забитих цікавими слухачами. Вони дивилися, як він перетворював воду на вино, відкривав очі сліпим, виганяв бісів. Вони йшли за ним по жарких пагорбах юдеї, по розганіваних вулицях Єрусалим. Вони бачили, як він воскрешав мертвих. Вони чули, як він говорив Я Воскресіння і життя. Вони слухали його проповіді. А потім потім задавали питання і поглиблювали свої знання. Читаючи новий заповідь, ви бачите його манеру навчання. Ісус навчав народ, а потім обговорював з учнями, щоб переконатися, що вони все зрозуміли. Іноді його засмучували те, що вони не змогли зрозуміти його вчень, щоб допомогти їм зрозуміти уривок. Він часто використовував в історії. Ісус дуже любив приводити ілюстрації до своїх вчень. Це був його особливий прийом. І Якщо ми слідкуємо за ним, ми теж взаємодіємо з Ісусом, але вже не стільки особисто, скільки через цю дорогоцінну книгу. Ми чуємо його проповіді, ми читаємо обговорення, і ми вчимося, і ми стаємо учнями. Ми стаємо кращими учнями. А ви знаєте, що учень це той, хто пізнає. Ви стали учнем ще до того, як вперше почули слово християнин. Кожна людина в цьому залі є учнем. Але ми повинні запитати себе, як у мене з навчанням чи зростаю я в пізнанні? Я почав як пастор, і правильний біблійний термін для того, що я роблю вчитель пастор. Коли ви стаєте пастором, вчителем, ви розумієте, що у вас дуже багато обов'язків, але ваш головний обов'язок бути вчителем бути пастором і вчителем. Вчителем для мене завжди величезна радість мати привілей навчати Слову Божому по радіо, телебаченню у книгах чи на публіці. Моя робота полягає у тому, щоб навчати Слову Божому і допомагати людям бути захопленими писанням і дізнаватися, чого вчить нас слово. Подумайте на мить. Що було б, якби коли господь сказав Петру, «Іди за мною? Петро відповів: ні, я залишуся туди і подбаю про свій рибальський бізнес. Подумайте, що втратив би Андрій, якби залишився зі своїми човнами, якими б були Яків та Іван, якби не залишили свої сіті, щоб слідкувати за Христом. Ми ніколи про них не почули. У наших біблях не було б Євангелія від Івана і трьох послань, не було б книг Откровення і двох послань Петра, які ми з вами читаємо. Тому задумайтеся. Що втрачаєте ви, якщо не стаєте його учнем і тим, хто зростає в пізнанні? Те, що сказав Ісус. «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Ставиться до вас так само, як ставилося тоді до них. Він звертається до нас усіх. Якщо підете за мною, я зміню ваше життя, зміню вас самих. Якщо ви візьмете на себе відповідальність, бути учнем не тільки на словах, але на ділі, то все у вашому житті зміниться. Що ж робити? Якщо ви помолитеся, так Дорогий Господи, я знаю, що у тебе є план на моє життя, і я не знаю всіх деталей, але я хочу слідкувати за тобою, чого б це не коштувало. Я хочу бути твоїм учнем. Я хочу вивчити всі чудові уроки, які ти хочеш мені навчити. Ось з чого починається процес навчання. Я не можу вам обіцяти, що бути студентом завжди легко. і Я не можу обіцяти вам, що це завжди весело, але я можу сказати вам, що це пригода, яку. Ви ніколи не забудете, коли ви стежите за Ісусом, він вибиває вас із зони комфорту так швидко, що це навіть боляче. Але ви вже ніколи не будете сидіти, склавши руки і думаючи, яке нудне життя. Це в моєму житті повне радості, адже я послідовник Ісуса Христа, і я намагаюся слідкувати за ним, і він часом веде мене куди я не хочу йти. Але я прийшов туди. Я дізнаюся його плани, і він використовує мене, як я не міг собі уявити. Щоб бути учнем, потрібно рушити від берега до спасителя, і також потрібно перейти від знань в голові до знань у серці. Коли ви чуєте фразу пізнання Ісуса, мова йде не просто про те, що ви знаєте про нього. У нас у культурі загалом всі знають, хто такий Ісус. Вони знають про нього. Ми святкуємо різдво. Більшість розуміє, що це має щось спільне з Ісусом. Також Великдень, але знати про когось і знати когось, це різні речі. я знаю багато речей про людей, з якими я навіть не знайомий. Пізнання Ісуса означає пізнати Його особисто. Ісус сказав: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. Отже, перше питання: якщо ви хочете бути послідовником і учнем Ісуса, чи готові ви додати віри розсудливість, ви повинні прийняти рішення, я буду слідкувати за тобою. З цього починається слідкування за ним. І друге рішення Я буду вивчати тебе. Пізнання означає прагнення слідкувати за кимось. Але тут Петро, говорячи про пізнання, також має на увазі навчання. Після того як Петро, Андрій та інші залишили свої човни, щоб слідкувати за Христом. Йому довелося багато чому їх навчити. Я маю на увазі, вони нічого не знали. Вони були скромними. Коли їх називали неписьменними, отже, вони починали з нуля. Вони слухали його проповіді, так як нагірна проповідь або притча про цар. Ством, а також його розмова з ним на Оливній горі про значення часу, їх бесіда в світлиці. Вони слухали всі ці проповіді і почали накопичувати знання про те, хто такий Ісус. Він проповідував у синагогах, і учні слухали аргументи, які він наводив у храмі. Вони обробляли цю інформацію, поступово додавали знання до знань і зростали. На жаль, більшість так і не сприйняло звістку про воскресіння, тому що до тих пір, поки це не сталося, вони ніби нічого не чули незважаючи на те, що Ісус безперервно говорив про це протягом свого служіння отже, коли ви стаєте учнем, коли ви показуєте у вірі чесноту, а в чесноті розсудливість Бог вчить вас через свою книгу. Він робить все через писання, яке є голосом Ісуса. І коли ви читаєте і вивчаєте Біблію, Біблія змушує вас горіти всередині, тому що в ній міститься дорогоцінна істина. Тож дозвольте запропонувати вам методи вивчення Біблії. По перше, вивчаєте її як підручник. Почніть із цього, але це ще не все. Зрозумійте, що слово Боже, Біблія є великим підручником істини. Ми сьогодні більше ніж коли-небудь в історії наділені ресурсами, покликаними нам в цьому допомогти. У нас є маса різних додатків. Ти починаєш. Поглиблюватися, щоб зрозуміти, у що ти потрапляєш, але коли я почав проповідувати багато років тому, я навіть не міг мріяти про багато інструментів для вивчення біблії, доступних нам сьогодні в інтернеті. Бог дозволив з'явитися цим доступним технологіям сьогодні. Я дивуюся, як багато різних допоміжних ресурсів для вивчення Біблії тепер у нас під рукою. Ви дивуєтеся все більше, пізнаючи Господа. Ізнавати господа означає вивчати його книгу де ми знаходимо Ісуса, живе Слово знаходиться в записаному слові. Чи знаєте ви, які ваші стосунки з Ісусом сьогодні вони приблизно збігаються з вашими стосунками зі Словом Божим? Якщо ви нехтуєте Словом Божим, і ніколи не відкриваєте його, це означає, що ви схожі на учнів, які слідкували за ними здалеку. Якщо ви хочете дізнатися, які ваші стосунки з Христом, запитайте себе, які мої стосунки зі словом. Тому що ваші стосунки з живим словом завжди будуть схожі на ваші стосунки із написаним словом. І якщо ви хочете пізнати Христа, занурюйтеся у його книгу. Мені допомагають різні коментарі і те, що я часто усамітнююсь для підготовки до проповіді. куди б я не приїхав, я знаходжу для себе тихе місце. Коли я літаю літаком, я беру з собою більшу частину своєї бібліотеки. Здається, моя валіза важить цілу тонну. Мені навіть іноді допомагають її підняти. Що це там у вас таке важке? Ну, комп'ютер, три або чотири коментарі, біблія і, як правило, тезаурус або словник. І я завжди ношу все це з собою. Коли я сідаю в літак, я закриваюся від зовнішнього світу і дістаю свої книги, відкриваю стіл і Працюю над вивченням слова. Принаймні ви можете виділяти якийсь час кожен день для початку, хоча б 10 хвилин на день. Я гарантую, якщо ви серйозно до цього поставитеся, то в кінцевому підсумку справа буде не в тому, скільки часу ви на це витратите, але вам буде хотітися бігти і пізнавати слово особливо у важкі часи. Як багато хто з вас знає, 20 років тому у мене був рак. І коли я пережив рак, я думав, що люблю слово Боже і потребую слова Божого. Але коли у мене був рак, мені відчайдушно потрібно було слово. І тоді я почав вести щоденник. І я повинен чесно сказати вам, що я завжди думав, що щоденник це для жінок. Потім я прочитав книгу Гордона Макдональда. і Він сказав, що веде журнал у комп'ютері. І я подумав це по-чоловічому. Я наслідував його приклад. Отже, я почав вести щоденник і вів його весь час, поки хворів. Щодня я витрачав трохи часу на нотатки у своєму щоденнику. Зазвичай це було схоже на лист Господу. Дорогий Господи, сьогодні у мене була хіміотерапія. і Я відчував себе погано. Я просто розмовляв з Богом. Я ніби був поруч з ним. Потім я читав писання. Відкриваючи Біблію, я просив Господа показати мені ключові вірші, і я записував їх у свій щоденник. Озираючись назад, я розумію, що цей час збагатив мене. Я усвідомлюю, що в ті часи Бог був поруч. І його книга була для мене дуже особистою. Скажу вам чесно, в той час ніколи не було такого, щоб я відкрив писання, не знайшов для себе того, що підкріпило б мою душу. Так, Бог допоміг мені пройти ці випробовування. Іноді Бог дозволяє трудно, чому війти в наше життя. Ці перешкоди змушують нас зробити те, чого ми раніше не робили. Я не веду щоденник щодня. Я роблю це періодично. Але якщо ви відкриєте слово і попросите Бога зробити його реальним для вас, ви знайдете в ньому те, про що навіть не мріяли. Це прийде до вас неймовірнішим чином. Отже, по перше вивчаєте Біблію як підручник, і також вивчаєте її як керівництво по виживанню. Так, це керівництво по виживанню. Ця книга допоможе вам пройти всі випробування. Біблія вчить нас, що робити, опинившись посеред шторму, хтось одного разу сказав мені, що ми або потрапили в шторм, або виходимо зі шторму, або скоро потрапимо в шторм. Будьте готові впоратися зі штормом життя. Біблія допоможе вам зрозуміти, що робити. Біблія сповнена Божих обіцянок, які ніколи нас не покинуть. Будеш проходити через води, я Буду з тобою через вогонь я буду поруч. Читайте Біблію, і коли ви потрапите в шторм, вона прийде вам на допомогу. Бог дав вам цю книгу. 66 книг від Буття до откровення, і кожне слово написане людьми, народженими від Святого Духа. У третій главі Петро продовжує закликати занурюватися в слово. Він каже: це вже другого листа. Пишу я до вас улюблені. У них нагадуванням я буду вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слово. Слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Тобто, ми повинні жадати Божого Слова. А ви кажете, я зачекаю, поки у мене виникнуть проблеми, і тоді я вивчу слово Боже. Але ось що я скажу вам з досвіду: ви берете зі шторму, перш за все, те, що прийняли в серці. Єдина різниця лише у тому, що ви вже будете розуміти, як все працює. Запевняю вас, так чи інакше, шторм наближається. Буде час, коли вам буде необхідно почути Бога. Просто будьте готові. Наповніть свій банк пам'яті словом Божим. Дізнайтеся, де ці місця не потрібно їх запам'ятовувати, але, хоча б знати, де вони у старому або новому заповіті. Книга Біблії з найбільшою кількістю Божих обіцянок це книга Ісаї. Хто б міг подумати? Шо я просто хочу сказати, що всі ви розумні люди. Використовуйте ваші навички, пізнання, щоб підготувати себе, вивчаючи писання. Після того як ви скажете, я буду слідкувати за тобою, я буду вивчати тебе. Не забудьте сказати я буду слухняний тобі. Біблія говорить про це так: коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним. знаєте, як вивчати Біблію? Коли Бог каже вам щось зробити, зробіть це, і в процесі він скаже вам щось інше. Якщо ви не вийдете на світло, ви ніколи не дізнаєтеся більше істини. Ви не просто вивчаєте слово, ви стаєте учнем, який вивчає істину, і потім слухняно ходить в істині. Робіть те, що велить Бог. Коли ви це зробите, він скаже вам, що робити далі. Але Бог не збирається завантажувати вас інформацією, щоб ви раптом вирішили, що дуже розумні. Він хоче, щоб ти виріс у стосунках з ними, і це процес, який вимагає слухняності. Ми не повинні бути просто слухачами Слова Божого, але виконавець, коли ви стаєте працівником, ви ростете як учень, і тоді ось що станеться у вашому житті. Перш за все, ваші цінності почнуть змінюватися чим більше ви знаєте про Бога та Його слово, тим більше змінюється ваше особисте життя. Наші бажання починають змінюватися, відображаючи вічні пріоритети, наші звички. Поведінки змінюються після того, як ви серйозно зануритеся у цю книгу, вона все одно змінить ваші цінності. Тому, коли ви вивчаєте слово Боже, ви раптом починаєте рости в Христі. Це те, що Біблія має на увазі, коли каже, стародавнє минуло, ото сталося нове. Мені кажуть, не можу повірити, пасторе, але я більше не хочу цього робити. Я робив це все життя, але я більше цього не хочу робити. Адже я знаю, це не завгодно Господу. Будьте. Готові змінити ваші цінності і ваше бачення. Коли ви стаєте християнином, це змінює ваш погляд на те, що оточує вас. Тоні Еванс, мій друг, написав наступне: коли ви стаєте християнином, і починаєте читати Біблію, це визначає вас, як ви дивитесь на все, і як ви все бачите. Це система за допомогою якої ви оцінюєте добро, погане та потворне. Я повністю захоплений істиною цієї книги та її автором. І коли слово Боже проникає у ваш мозок, воно дає вам бачення змінити світ. Він показує вам, як крок за кроком, показувати у вашій чесноті розсудливість це сутність очнівства. Я буду слідкувати за тобою, я буду вивчати тебе, і я буду слухняний тобі. Бог послав своє записане слово, Біблію, його живе слово Ісуса Христа, щоб дати нам все необхідне. Про це йдеться у другому Петра: усе, що потрібне для життя та побожності. Сьогодні багато бігають туди-сюди, намагаючись знайти відповідь на питання, чому їх християнське життя не працює, Біблія вже дала вам все необхідне. Знайдіть те, що він дав вам у Біблії, і почніть це практикувати. Я можу чесно сказати, що якщо ви поставите перед собою мету всім серцем занурюватися в слово і не здатися, навіть коли ви будете розчаровані, але продовжувати працювати зі словом. Якщо Біблія оживе для вас, у вас буде все необхідне для вашого життя і благочестя. Дякуємо. що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним, із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. in point.